F-16 не є панацеєю, і ми не носимо рожеві окуляри. Ми розуміємо прекрасно, що одним літаком завоювати перевагу в повітрі буде важко.
Це інтерв'ю з начальником авіації командування повітряних сил України Сергієм Голубцовим наробило багато галасу в інтернеті та ЗМІ. Серед іншого, військовий розповів про те, що обіцяні Україні винищувачі F-16 скоріш за все базуватимуться не в нас, а на західних аеродромах. З огляду на останні події довкола дозволів та заборон на удари по військових об'єктах РФ, суспільство побоюється, що західна авіація сильно залежатиме від волі країн, на території яких розміщуватимуться винищувачі.
Казус белі для західних партнерів, ну, є така істотна річ. Вони на нього завжди, знаєте, так махали руками, кивали головами. Дивіться, що, ну, у нас є такі обмеження.
Утім, це лише побоювання, запевняють військові аналітики. Насправді, розміщувати передану Україні техніку в країнах-сусідках дуже виважене й правильне рішення.
Якщо би дійсно була б така можливість, щоб літаки знаходилися за межами України, це було б просто взагалі шикарно. Це би і зменшувало би, по-перше, ризики розташування на авіаційних базах. По-друге, це би піднімало би якість і швидкість обслуговування.
Для розуміння, пояснюють авіаексперти, на 2 години польоту військового F-16, кажуть, припадають по 10-20 годин його технічного обслуговування. Робити все це на українських літовищах під постійними обстрілами окупантів вкрай важко. Натомість у сусідній Польщі ремонтувати і підтримувати льотні характеристики винищувачів куди простіше.
То фактично літак буде собою являти просто літак, авіаційну платформу без набоїв, без ракет, без авіабомб, для того, щоб ті країни, де він базуватиметься, можуть прийняти таке рішення, що вони вважають для себе безпечним, коли українські літаки будуть без озброєння літати над їхнім повітряним простором. Озброєння вони зможуть, наприклад, отримувати і завантажувати на борт виключно на території України. В принципі, це достатньо поширена в світі модель.
Утім, частина західних винищувачів буде постійно знаходитись на українських аеродромах для виконання оперативних задач. Решта майже в повній бойовій готовності для підстраховки чекатиме на команду зльоту на румунських, польських і латвійських аеродромах.
Частина літаків може базуватись безпосередньо в Україні, а частина залишатися за межами України.
І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків, під час проведення регламентних робіт, тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі певну кількість літаків.
При цьому, кажуть експерти, кількість військової авіації на території нашої держави зростатиме прямо пропорційно кількості західних систем ППО.
Цю частину, яку Україна буде зберігати на своїй території, доведеться фактично створювати Дуже потужні засоби і заходи захисту цих літаків.
Найбільшою проблемою це є прикриття авіабаз, де будуть базуватися F-16, це як мінімум дві батареї Patriot має бути. Це має бути як мінімум дві батареї типу NASAMS для того, щоб працювати по аеродинамічним цілям, по безпілотникам, а також прикривати сам Patriot від них.
Окрім цього, ЗСУ нині активно займаються і роззосередженням власної авіації.
Чим більше літаки будуть роззосереджені, тим складніше їх буде вразити.
Решта інформації поки тримається нашими військовими у суворій секретності.
Давайте лишимо цю інформацію інтригуючою для росіян. Я думаю, вони перші повинні відчути на своїй шкурі, що F-16 в Україні.